Всім добрий день! Всіх вітаю на своєму каналі Город як хобі. Сьогодні вже двадцять третє лютого, сезон посіву розсади триває, вже сходить гострий перчик, посіяний солодкий перець, на черзі баклажани, і саме час поговорити про томати, які я буду вирощувати у сезоні двадцять двадцять чотири. Хочу сказати, що вирощуванням помідор я захопилася два роки тому. Перший рік в мене були в основному гібриди, досить хороші, такі як Толстой, Бобкат, Yellow River, Брісколіно. А от вже минулого року в мене було багато сортів, приблизно шістдесят п'ять. І цього року моя колекція сортів стала ще більша. Я трошки в шоці, як порахувала, скільки в мене сортів. Виявилося, що в мене вже понад двісті сортів. Це сорти в основному колекційні, які я купувала в різних колекціонерів, які неможливо або неможливо купити в звичайних магазинах. Є томатики, якими зі мною поділилася пані Галина з каналу Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. То колекція вже досить велика. Отак вона в мене організована в такій папочці з невеличкими кишеньками, файлики з невеличкими кишеньками, і тут зручно ставити такі зіп-пакетики з насінням, яке ми отримаємо від колекціонерів. Я буду вирощувати приблизно сто двадцять сто тридцять, максимум сто п'ятдесят сортів томатиків. Умовно я їх розділила на декілька груп. Це томати екзоти, високорослі великоплідні, червоні високорослі великоплідні, рожеві високорослі великоплідні, жовті помаранчеві високорослі великоплідні. Також томати високорослі з плодами сливки і з круглими плодами, невеликими до ста грамів приблизно, низькорослі томати, томати чері і томати із серії Дварф, гном томатний. Хочу сказати, що цей розподіл досить умовний, так як і в категорії жовтих і рожевих в мене будуть томати з цікавими плодами, і біколори, і смугасті. Але от приблизно я визначила для себе такі категорії. І сьогодні розкажу, які ж томати екзоти буду я вирощувати. Сюди я віднесла томати з антоціаном, томати смугасті, зеленоплідні, ну такі цікаві, цікавого в основному забарвлення, цікавих смаків. Дуже ефектні, дуже гарно виглядають, які окрасою грядки, ну, дуже цікаві сорти. І перший з них це сорт Сержант Пеппер. Ну це просто супер сорт, любов любовна, дуже красивий, високорослий, стебла тонкі, стрункі, листя таке поникле, здається, що постійно що йому щось не вистачає, але насправді він такий є. Плоди рожево-малинові серця з антоціановими плечиками. Антоціан, може хтось не знає, то це рослинний пігмент, який надає фруктам, овочам, квітам синього чорнильного забарвлення. Він є і в чорній смородині, в чорній малині, в ожині, в чорноплідній горобині і є дуже корисним для здоров'я.
І от чим більше сонця, тим більше того антоціану утворюється на томатах. Таким томатам треба багато сонця. От Сержант Пеппер – це просто, ну, супер красивий сорт, дуже смачний. Всім рекомендую попробувати його виростити. Наступний сорт, який я вирощувала, Біфштекс Марші, зоряний винищувач. Така цікава в нього назва і такий цікавий в нього вигляд. Це такий якийсь інопланетний, якийсь космічний просто помідор. Коли він ще не стиглий, то він зелений з чорними смужками. Коли достигає, то він в мене був майже чорний. Тільки смужки були м, такі червоні, золотисті, рожеві на ньому смужки. М'якоть дуже смачна, дуже смачний помідор. В мене було кілька кущиків, один був з плодами круглими, такими, як заявлено по сорту, а один був з плодами сердечками. Я зібрала насіння із того, і з того, буду вирощувати і такий, і такий. Ще один томат, який я вирощувала, полосатий шоколад, смугастий шоколад, шоколад полосатий, його по-різному називають, але це все один і той самий сорт. Також дуже красивий, ефектний, високорослий, середньостиглий, нав'язав дуже багато плодів, прям був обліплений такими круглими, крупними плодами, вагою, ну, до трьохсот грамів в мене був приблизно. Кольору темно-коричневий, з зеленими смужками, красивий в розрізі, смачний. Можна і для свіжого споживання його використовувати. Я використовувала і для соків, соусів, коли вже було плодів багато. Наступний сорт – Гарвардський сквер. Це вже такий зеленоплідний, скажімо так, томат. Великі плоди на ньому, високорослий, дуже урожайний. Мені здається, що він в будь-яких умовах буде урожайний. Плоди зелені з такими червонуватими смужками, м'якоть зелена, масляниста на розрізі, всередині також рожево-червона. Ну, красивий помідор, плоди великі. Для свіжого споживання він більше підходить. Багато кущів, звичайно, такого садити не потрібно, але це і красиво, і смачно. Ці чотири сорти, які я вирощувала, фото, відео, які я вставила, це мої особисті з минулого року. Наступні сорти, звичайно, фото в мене немає, то будуть фото з мережі. Е, наступні сорти я буду читати свої підказочки, бо так на пам'ять ще не знаю їх характеристик. Отже, в мене буде ще два сержанти. Сержант Пеппер жовтий, сержант Пеппер бронза. Сержант Пеппер жовтий, високорослий, середньостиглий, листя поникле, тонке, таке ж саме, як сержанта Пеппера. Плоди серцеподібні, сто п'ятдесят — чотириста грамів, плечики з антоціаном, смачні, без кислоти, дуже красивий, але сорт ще нестабільний, тобто і забарвлення, і форма може бути різна. Цікаво попробувати, який виросте в мене.
Далі, Сержант Пеппер бронза, високорослий, середньостиглий, стебло тонке, формувати в два-три стебла. Ну, всі сержанти формувати можна в три стебла, навіть чотири стебла, я думаю, спокійно він витягне стільки плодів. Плоди гарної форми і забарвлення, до двохсот грамів, смачні. Форма нестабільна, є і серця, і грушеподібні. Наступний сорт Тайга. Це сорт канадського колекціонера Карен Олів'єр, Олів'єр, не знаю, як правильно читати. Всі її сорти справжні витвори мистецтва. Тайга ранній біколор, крупні серця з яскравою медовою м'якотю, плоди шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят грамів. Колір міняється залежно від стиглості, від зеленого до оливкового, бордового, коричневого. Дуже смачний, з яскравим фруктовим смаком. Ще один сорт Карен Олів'єр. Справжні кольори. Схожий на тайгу, високорослий, середньостиглий, плоди серця з рожевими, бордовими, зеленими кольорами. Від тайги відрізняється тим, що має рожевий колір. Плоди двісті — триста п'ятдесят грамів, дуже гарні в розрізі, смачні, солодкі, ароматні. Наступний сорт Переконання. Високорослий, ранній, урожайний сорт Бреда Гейтса. Плоди плоскоокруглі, червоно-рожеві з розводами і золотистими смужками, сто двадцять — двісті п'ятдесят грамів. Смачні. Далі сорт Подвійне захоплення Дона. Високорослий, середньостиглий, урожайний, плоди неперевершеної краси. На оранжевому фоні густі малинові лінії, дуже гарний. двісті — п'ятсот грамів, смачний. Наступний сорт Кубинський салямі. Високорослий, середньостиглий, урожайний. Плоди дуже цікаві, перцевидні, бордово-зелені, дуже красиві і зовні, і всередині, солодкі, м'ясисті, вагою сто — триста грамів. Наступний сорт Джаз, американський сорт. Високорослий, середньостиглий, високоврожайний. Плоди плоскоокруглі, великі, до дев'ятсот п'ятдесят грамів, плоди гіганти, красиві, рожеві, оранжеві, з оранжевими смужками, м'ясисті, солодкі, з фруктовим смаком. Наступний сорт зелен-, зеленого кольору ці томати – ірландський лікер. Зеленоплідний, середньоранній, високоврожайний. Кущ висотою півтора метра, міцний, можна вести в три стебла. Плоди плоскоокруглі, сто п'ятдесят — триста грамів, з характерними складками реберцями біля плодоніжки, в стадії зрілості зелено-янтарний, смачний. Наступний сорт Лакадеро. Високорослий, середньоранній, урожайний, плоди красиві, плоскоокруглі, бордово-червоні з антоціановими плечиками, до двохсот п'ятдесяти грамів, солодкі, дуже смачні, з пряними нотками.
Наступний сорт Кігті сибірського тигра. Американський сорт, незважаючи на назву, це сорт американський, це новинка американської селекції. Високорослий, середньостиглий, плоди плоскоокруглі, фіолетово-рожеві з антоціановими плечиками, смужками, що нагадують кігті. Неймовірного смаку, до двохсот п'ятдесяти грамів, дуже урожайний сорт. До е, томатів екзотів я віднесла і смугасте биче серце. Високорослий, плоди п'ятсот-шістсот грамів, червоний з помаранчевими штрихами, чудовий салатний великоплідний сорт. І ще залишаються два сорти. Кабан Херші, середньоранній, середньостиглий, урожайний, плоди насичено темно-червоні з темно-зеленими смужками. Форма округла, трохи ребриста, смак фруктовий, кисло-солодкий, вага сто п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів. І ще один сорт – Красуня Коледжу, американський сорт. Середньостиглий, високорослий, плоди плоскоокруглі, темно-вишневі з оливковими полосками. Дуже смачні, солодкі, сто п'ятдесят — триста грамів, дуже красивий, високоурожайний сорт. Ось такі екзотичні сорти томатів я вибрала для вирощування в цьому році. В наступних відео розкажу, які будуть в мене червоноплідні, високорослі, рожеві, жовті, які будуть в мене чері, томати, гноми. Всім дякую за увагу, всім хорошого настрою, щедрих урожаїв, хай ваша праця приносить вам задоволення, ну і, звичайно, якнайшвидшої перемоги Україні.